Добрий день! Шановні друзі, завтра виповнюється шістсот років з дня першої письмової згадки про Коцюбіїв, Хаджибей, Кочубеїв. Це було саме дев'ятнадцятого травня тисяча чотириста п'ятнадцятого року. Одесі шістсот. Тема нашого прямого ефіру. Вітайте поважних гостей. Олександр Степанченко, краєзнавець, громадський діяч, журналіст. І Анатолій Кравченко, заслужений художник України, співавтор емблеми святкування шістсотріччя Одеси. Отже, шановні друзі, шановні гості, Верховна Рада прийняла постанову про святкування шістсотріччя Одеси. А як на місцевому рівні? Чи щось чули, чи знаєте? Якось буде відзначати день народження нашого міста, скажімо, Одеська міська рада, обласні структури, партійні, всякі громадські організації?
Що стосується обласної, Одеської обласної державної адміністрації, то вона підтримала наші пропозиції з приводу відзначення і підтримала, звичайно, постанову Верховної Ради. Завтра, дев'ятнадцятого травня, в цей день, який можна вважати вже новим днем народження Одеси, насправді це так. Завтра відбудеться круглий стіл в приміщенні обласної адміністрації за участі чиновників, одеських істориків, за участі громадських діячів, журналістів, які будуть висвітлювати цю подію, яка можна, яку можна вважати знаменною подією, і вперше на державному рівні буде відзначатися. Що стосується Одеської міської ради, ну, вона трошки ігнорує цю подію, бо хоча на круглому столі повинні бути присутні, в тому числі повинні бути присутні представники, чиновники міської ради з управління культури та освіти та науки.
Щиро дякую. Скажіть, пане Анатолію, а як художники в своєму художньому колі сприйняли ось цей новий день народження Одеси, коли вона стала не такою юною, як зараз, а трошки вже вглиб віків пішла її біографія?
Художники досить активно сприйняли з розумінням і не, не те, що сприйняли цю інформацію, активно включились до святкування цього міста. Почалось те, робота над емблемою, був створений творчий колектив в особах, ну, Кравченка Анатолія, я, Кравченка Галини, заслуженого художника України, Савченка Сергія. Робота Була пророблена досить професійна.
Зараз вони на екрані, можете їх прокоментувати, оці роботи.
Да, досить професійна. Ну, задача була краєзнавцями, істориками поставлена досить серйозна, тому що там повинно бути було і степ відмічений, і море, і багатолітня історія Одеси. Якби це все було осмислено, професійно допрацьовано, і вийшло те, що ми бачили на екрані. Тобто це вже завершений варіант емблеми святкування шістсотріччя міста Одеси. Ну, художники зробили те, що зробили.
Скажіть, художники е, вітали оцю емблему, а тепер як історики-краєзнавці зустріли її?
Ну, емблема дуже така гарна і ну, мені як краєзнавцю вона подобається, тому що дійсно в ній відображені всі елементи, які присутні і в одеському гербі, і в історичному якомусь контексті. Воно все присутнє, і тому я думаю, що це ну, достатньо така вагома робота була проділена нашими художниками, яким варто подякувати.
Ну, а я хочу сказати вам низький уклін за цю емблему. І співавторам передавайте їм вітання і нашу глибоку шану і подяку.
Так, добре, я ще кілька слів хотів сказати, що коли показуєш людям, які буквально не причетні до ну, саму емблему, то відгуки дуже хороші. Тобто подобається, тобто, як казав Володимир Висоцький колись, пісня повинна мати багатоплановість, тобто перше враження сприйняти, наскільки вона красива, естетично виглядає, а далі от те історичне підґрунтя, про що сказав пан Олександр. Воно наповнена емблема і візуально сприймається людьми дуже добре.
Дуже гарно, і тут є головне, що є закодоване і українське коріння, і одеське коріння.
Подобається.
Так що щиро вам дякую. Але зараз хочу вас запитати, пане Олександре. Я так зрозумів з в інтернеті, і тут історики були вже не один раз, ми говорили про шістсотріччя Одеси. І я так думаю, що ви найбільше винуватець цієї саме дати, завтрашньої дати, дев'ятнадцяте травня тисяча чотириста п'ятнадцятий рік. Як ви докопалися в літописах саме до цієї дати?
Ну, найбільш цікаво в цьому було те, що, в принципі, все було відомо з самого початку. Тобто було відомо праця Длугаша, польського історика Яна Длугаша, який написав хроніку Польщі. І цю, ця праця була відома багато століть. На фрагмент, який пов'язаний саме з Коцюбеєвим, Хаджибеєм, Одесою, звернули увагу наприкінці лише там дев'ятнадцятого століття. Але, ну, насправді складність була, полягала в тому, і для істориків в тому числі, по вивченню цього тексту, полягала в тому, що він був написаний середньовічною латиною. Ну, і навіть в дев'ятнадцятому столітті було небагато людей, які досконало володіли цією мовою. І тому була перекладена лише фрагмент, невеличкий фрагмент тексту, який саме пов'язаний з Хаджибеєм, Одесою, який стосується тисяча чотириста п'ятнадцятого року. Але там немає точної дати, не вказана ця дата, тобто не написано, припустимо, дев'ятнадцяте травня. А от вона трошки закодована. Закодована ситуація полягає в чому? В тому, що в ті часи не казали, скажімо, от ми будемо святкувати такого-то числа та, таке-то свято. А в ті часи казали, от поїхав я там, була, святкували Трійцю, або святкували Великдень, або щось таке. І, або так, або якогось святого.
Або з якогось святого день.
І е, треба було дивитись на календар саме в який день це відбувалось. І от зелені свята, Трійця, ну, я знайшов календар, який там за тисяча чотириста п'ятнадцятий рік, і зрозумів, коли.
Коли були зелені свята, як ви вирахували це? Угу.
Там було багато складнощів в моменті того, щоб вирахувати саме цю дату, бо дуже багато мандрував польський король Владислав Ягелло.
Це, це раз, а по-друге, це ж рухоме свято. Воно не має, як, скажімо, Різдво, точно сьомого січня.
Та,
А це ж рухоме свято. Кожен і в місяці буває різний, і вже як...
Так, свято рухоме, і саме треба було дізнатися, як католики саме в той час, а ми ще повинні розуміти, що в той час в Європі був юліанський календар, і о, саме за юліанським календарем відзначали. І тому треба було всі ці, врахувати всі ці моменти для того, щоб точно вийти на цю дату. От тому о, після певної праці вдалося це знайти. Ну і, і знову ж таки, я коли почав займатися цією темою, я хотів подивитися, в якому контексті йшли інформація про цю подію. От якщо дозволите, я зачитаю от фрагмент Длугоша, саме от який всім відомий, але на який не так вже звертали увагу насправді.
Звичайно.
Значить, Длугош пише у своїй хроніці славного королівства Польщі під роком тисяча чотириста п'ятнадцятий. Крім того, в той час прибули до польського короля Владислава посли патріарха і грецького імператора з листом та олов'яними булами, які їх удостоювали. А турки їх всіляко мучили і гнобили. Їм потрібна щедра допомога була з зерном. Владислав же, польський король, у святому співчутті.
Он на екрані зараз я переб'ю, але щоб глядач знав.
Так, це Владислав Ягелло. Владислав же, польський король, у святому співчутті документально засвідчує допомагати. Він дає і щедро дарує прохану кількість зерна, яке їм потрібно отримати в його королівському порту Коцюбіїв.
І це фрагмент оцього з праці Длугоша. Але треба було...
Це, я вас перепрошую, пане Олександре, розтлумачте і мені, і глядачам. Це переклад старої латини на польську вже, а ви з польської перекладали, чи як?
Так, ситуація, для того, щоб все ж таки зрозуміти ситуацію, я звернувся до наукової праці, наукового перекладу польського, це був дві тисячі дев'ятого року. Поляки видали тоді дванадцять томів Длугоша. Це його велика хроніка Польщі. В одинадцятому томі є, оце, є ця сторінка, на якій саме от є цей фрагмент. Для того, щоб зрозуміти, коли це все відбувалося, я подивився трошки попереду. Значить, там йшло про те, що польський король мандрував Західною Україною, він їздить по різних містах і повідомляється про те, що він приїжджає в місто Снятин. Приїжджає в місто Снятин для зустрічі з Олександром Добрим. Це був молдавський воєвода, пізніше їх стали називати господарі молдавські. Він на той час, от, до речі, карта то, тої держави, яка була на той час, саме початок п'ятнадцятого століття. І ми можемо побачити, які землі входили у склад цієї держави, в тому числі і Молдавське князівство. І на кордоні Молдавського князівства і Польського королівства, Польське королівство більш таким темно-червоним кольором зображено, і на кордоні цього Молдавського князівства і Польського королівства знаходився наше українське, наше українське місто Снятин. І, са, і саме зараз так, це територія Івано-Франківської області.
Це територія Івано-Франківської області зараз.
І е, в тому Снятині відбулася зустріч. Приїжджає дев'ятнадцятого травня, приїжджає е, молдавський воєвода, і саме в цей день приїжджає одночасно, і, а це були якраз зелені свята. Тобто там він святкує, польський король Владислав Ягелло, зустрічається з Олександром Добрим, і Олександр Добрий приносить йому васальну присягу. Він багато разів приносив, треба сказати, васальну присягу. Там були складні відносини між сюзереном і польським королем, і його підданим молдавським князем. Ну, це, можливо, не так вже важливо зараз для нас, бо саме в той день туди також приїжджає посольство візантійського імператора. І не просто посольство візантійського імператора, а посольство візантійського імператора разом з представниками Константинопольського патріарху. Це було таке серйозне посольство, бо за кілька років до цього, до того часу Владислав Ягелло ініціював Об'єднання католицької і православної церков. А візантійці були в цьому заінтересовані, бо вони, на них насідали турки, їм була потрібна допомога Заходу. А польський король був зацікавлений, тому що більшість частина його підданих була православні, бо в той час і Київ, і там багато інших міст, і Львів належали до польсько-литовської держави. Ну, бо це була, в принципі, така унійна держава, не Реч Посполіта ще, але унійна держава польсько-литовська. Ну, от. І е, саме от в той час відбувається оця подія, саме в той день. Приїжджають, е, відбувається присяга, і саме в той день приїжджають посли, він зустрічається з послами, приймає їх, приймає оці були, грамоти, тобто, в яких, ну, мабуть, йшлося, вони не збереглись, на жаль, ці документи, але, мабуть, йшла мова про те, що візантійці погоджуються от, на пропозицію створити якусь там унію православних та католицьких церков. От.
Так що я то розумію, я перепрошую, що то були і державні е, такі перемовини, і економічні, і релігійні.
Це звичайно. І по, вони приїхали для того, щоб попросити допомоги. І польський король вирішив допомогти. Як він міг допомогти, відправивши зерно? Ну, фактично, Візантійська імперія на той час це був вже Константинополь. Одне величезне місто, інші території, ну, майже більшість була зайнята вже турецькими військами, Османською імперією. От. І тому їм була потрібна допомога. Раніше історики деякі вважали, це була помилка, вважали, що саме в той час Длугош помилився, що в той час Константинополь знаходився в облозі турецьких військ. Насправді він не помилився, ніякої облоги не було, а просто візантійцям була потрібна допомога постійно. Їм потрібен був хліб, зерно, бо місто навіть той час ще жило, там було десь двісті тисяч населення в Константинополі. Це величезне, найбільше європейське.
На той час, так.
На той час це величезне європейське місто.
Мегаполіс, як ви зараз сказали.
Мегаполіс, так. Їм потрібно було зерно, треба було годувати своє населення. І вони вирішили відправити це зерно. Звідки відправляється зерно? Зерно відправляється з королівського порту Кочубеїв. Тут треба звернути увагу на те, що а, а, на той момент Польща була відрізана від земель, а, від Балтійського моря, землями Тевтонського ордену. Вони не мали виходу до моря. І е, єдиний порт на той момент був тільки Кочубеїв. Це його королівський порт, вони назвали єдиний королівський порт, е, який був. У них не було флоту свого, вони користувалися, мабуть, кораблями візантійців, або венеціанців, або генуезців, які на той час володіли серйозними такими морськими потужними державами і володіли багатьма кораблями. От. Тому саме через Одесу, Коцюбіїв, Хаджибей відправили оце зерно. І це, це серйозна історична подія, яка так вагома. Бо ну, в контексті того, що відбувалося, в контексті отого серйозного посольства, а після цього посольства, треба зазначити, саме в той рік було ще одне посольство візантійське, яке прийняв польський король. От, бо ситуація з унією в них пішла дуже добре. А чому саме? Бо візантійці отримали допомогу зерном, і вони зрозуміли, що тут можна на щось розраховувати. Бо все переплелося.
Так що все переплелося. Державна, військова, економічна, релігійна
Так, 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 все переплелося. І це дуже цікаво, бо е, перша літописна оця згадка про е, Одесу, Коцюбіїв, це не просто якась там, ну, дурниця.
основи.
Це насправді серйозна політична подія, економічна і релігійна, і в контексті тих подій, які відбувалися в той час в Європі, це, це вагомо.
Скажіть, будь ласка, а чи є такі десь аналогічні випадки політичного омолодження держави, міста у світі? Всі хочуть, щоб їх держава, місто, будь-який населений пункт був якнайстаріший. І все докопується десь в глибину. Лише чомусь Одеса, це як зачарована, не може відірватися від дати тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік. А є десь такі аналоги у світі, щоб ні, ми, ми молодші на двісті років, на тисячу років.
Щоб трошки обрізати свою історію, да?
Тут, дивіться, дуже, таких випадків дуже багато, навіть в Одеській області, місто Ізмаїл, яке там ще нещодавно прийняло рішення.
Ну, це у нас. Я це, так.
Це у нас.
В світі я не чув про таке.
Я вам можу сказати ще, знову таки, український приклад, який от пов'язаний саме з шістсотріччям Одеси. Верховна Рада приймає постанову про відзначення. Одночасно в цій постанові інші, в іншому рядку написано про відзначити чотириста сімдесят п'ятиріччя першої літописної згадки про місто Тернопіль. Мене це зацікавило, що, з чим це було пов'язано. Виявляється, польський король надає якусь землю, на якому там пан Тарнавський з, де, з часом починає будувати населений пункт, який стає містом Тернопіль. І от вони з того, тобто там в ті чотириста сімдесят п'ять років там була, нічого не було. Там не було ніякого міста.
Рівнина, да?
І оце на, на рівному місці, коли вони там потім почали будувати.
Побачите такі паралелі. Там справедливо, там несправедливо.
Звичайно, я вам скажу ще більше того, несправедливість полягає в тому, що, наприклад, якщо б у нас наші е, тут державні установи звернулися до, скажімо, Національного банку, то Національний банк, мабуть, на відзначення такої визначної події він міг би там видати монету, як це відбулося з Тернополем. Там обласна адміністрація звернулася до Національного банку, до уряду України, і ми вже, вже є монета, яка присвячена чотириста сімдесят п'ятій річниці з дня першої літописної згадки Тернополя. Ви бачите, це не є справедливість за великим рахунком.
Це несправедливо, звичайно. І я так думаю, що за такі історичні дослідження, за такі карколомні справи, як ви зробили це дослідити, перекласти, точно все розтлумачити, чому ця дата саме дев'ятнадцяте травня, і ще про що йшлося там, це перерити стільки архівів і не лише одеських, українських, так ви мали б якісь державні нагороди отримати за це. А, а, а я так розумію, що отримали лише головний біль, нарікання і, я, Боже борони, може, ще й погрози.
Розумієте, тут питання не в тому, що е, якісь там державні нагороди, е, питання в тому, що е, цікаво, щоб якнайбільше одеситів дізналося про цю подію. Е, колись Болдирєв написав книжку «Одесі шістсот», і е, багато одеських істориків не сприйняли його на той час. Але зараз ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Десятки одеських істориків і доктора наук, і кандидати наук е, вважають, що, ну, по-перше, вже зараз ситуація змінилась не тільки політично, але і ментально вона змінилася в нашій країні, і в тому числі в нашому місті. І цю ідею в тому, що Одесі шістсот почали підтримувати на найвищому рівні з точки зору істориків, науковців. Науковці цим питанням, ну, вже почали серйозно займатися, і тому ми маємо, ну, певний результат, яким можна задовольнитися, але, на жаль, не повністю.
Щось маєте додати, пане Анатолію?
Ну, <clears throat> в плані, я, я художник, я більше малюю, звичайно, ніж це.
Як художник, як громадянин.
Але е, один такий штрих хотів би додати. У мене старша донька, вона теж професійний художник, Кравченко Оля, зараз Чернишева, закінчила університет після художнього училища. училища. І в контексті цієї, ну, коли ми працювали над емблемою, вона приходить додому з внуками нашими, каже: ну, а ти можеш, папа, уявити собі таку ситуацію, що в центрі міст, в центрі Європи фактично знаходиться надвигідна така бухта, де можна і порт зробити, і все, і щоб вона не цікава була комусь там сто років, двісті, тисячу років тому.
Тобто такого не може існувати в природі. Все рівно хтось тут був. Навіть до того моменту, мені здається, коли ми вже засвідчили факт, що Одеса появилась, знайшли оте історичний запис, да, в документах літописних. До цього теж от розкопали, наприклад, на Приморському бульварі, <clears throat> щось там прокладали труби. Амфори лежать, в яких перевозили зерно, значить, і тоді возили вже античний період Одеси, да.
Ще був і античний період, але трошки згодом про це. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, ви на цьому знаєтесь не так, як я. Я тільки слухаю, від, навчився від істориків, від краєзнавців. Скажіть, а і в такому разі, як можуть сказати поляки чи турки? Скажіть, як це у вас не було Одеси, коли тут були мусульманський період, коли тут був литовсько-польський період? Що скажете на це?
Нормально це коли вивчаються всі періоди історії. Не береться один окремий період, як це обралося. От, е, за часів Російської імперії казали, тут прийшли російські війська, було дике поле, нічого не було. От, була якась турецька фортеця, ворожа, прийшли російські війська, чудо-богатирі, все це е, взяли, потім відбудували величезне місто, яким можна пишатися, поставили пам'ятники і таке інше. От. Але це ж насправді не так. Насправді тут е, е, виривали життя на протязі багатьох століть. І не тільки е, в з тисяча чотириста п'ятнадцятого року, бо в тисяча чотириста п'ятнадцятому році ми розуміємо, що якщо вже тоді відправлялося зерно, то повинна була бути інфраструктура, де зберігати це зерно, хто його буде вантажити на судна, повинні бути причали і повинна бути охорона. Тобто, якщо немає інфраструктури,
Не мо- не було такої, як зараз. Ми бачимо на екрані. Це сучасна Одеса. Ми вирішили показати і таку.
це сучасна Одеса, але було місто, було інше.
Звичайно.
Звичайно, воно було інше. І воно виникло, ну, ми можемо розуміти, що трошки раніше, ніж тисяча чотириста п'ятнадцятий рік, бо ми, це перша лише згадка. Але відзначаємо з того, що маємо, правильно? От. І це, це нормально і природне. В Російській імперії казали, тут століттями жили тюркські народи, жили татари, половці, печенєги, різні народи. Це були не дикуни, це не індіанці часів там Фенімора Купера в Америці. Це були розвинуті достатньо народи, які будували міста. Ми, ту ж саме Кілія, Керман, там інші міста Очаків. Це були збудовані здебільшого, ну, в середньовіччя цими людьми. Часів Золотої Орди. Це були розвинуті міста. От, бо, як порахували історики, в чотирнадцятому столітті з, в Дунайсько-Дніпровському Міжріччі було одинадцять міст, яких досліджено лише чотири, і то е, е, поверхньо. Бо середньовічну історію вивчають дуже погано. Або вивчають, там копають щось давньогрецьке, або вже більш в такі часів Російської імперії. Оцей пласт середньовічний, він не досліджений.
Недосліджений.
Сім е, міст не досліджено взагалі. І навіть е, частково не локалізовані ці міста. Тобто це є серйозною проблемою. От. А чому це не займалося дослідженням? Бо це казали, там Золота Орда, турки, татари, ну це не підлягає дослідженню, бо це є о, якась ворожі народи, з якими Російська імперія завжди вела боротьбу. Це імперські насаджувались міфи про ті самі народи, е, про те, що відбувалося в ті часи. Ми можемо згадати сьогодні День пам'яті е, народів, от, кримських татар, яких вивезли, депортації, День пам'яті депортації.
Так. Депортація.
Але ми повинні згадати, як наприкінці вісімнадцятого століття Росія вичистила всі ті землі від тюркських народів, знищивши і ногайців, знищивши татар, які жили на цих землях, збереглися лише татари в Криму. А тут жодного аула, жодного населеного пункту, жодного міста не залишилось. Якщо ви подивитесь гравюри сімнадцятого-вісімнадцятого століття, на Кілію є гравюра Кілії, Ізмаїла, то це, там десятки мечетей стоять, там караван-сараї, там бані, там е, три лінії фортифікаційних споруд. Де це все поділося? Це було знищено для того, щоб показати, тут історії не було, тут не було культури, тут не було цивілізації, і це, це було дика степ.
Пане Олександре, вони були фізично знищені чи
Дикий степ. Вони і знищувались в тому числі фізі-, фізично. Наприклад, ногайці, які жили в цих, їх спочатку виселили на Кубань, а на Кубані потім в тисяча сімсот вісімдесят третьому році Суворов провів операцію по ліквідації, фізичної ліквідації. Були знищені десятки тисяч ногайців разом з дітьми, дружинами. І, тобто під корінь це був геноцид.
під корінь, що називається?
Це був справжній геноцид того корінного населення, яке тисячу років жило тут. Це було тюркське населення, яке мало свою певну цивілізацію, яке одні народи змінювали іншу, але вони вливалися, зливалися. Ті самі татари – це умовна назва.
А це умовна назва, так?
Достатньо. Звичайно, це умовна назва. Ми не можемо казати татари, бо це, це суміш різних народів, там ті ж самі кипчаки, половці, тобто різні печенєги. От. Тобто,
Маємо ще дві хвилинки. Скажіть, то ці татари залишилися тільки в Криму, і оце Бахчисарай – це яскравий е, свідок того, що ще залишилося з тих часів.
ну, кримські татари трошки, це, трошки зберіглося, нагайців взагалі не зберіглося на території України.
Збереглися, так?
Я дивився за, за переписом дві тисячі першого року близько п'ятсот чоловік ідентифікували себе як ногайці.
Так можна сказати, таким словом, популяції немає.
В Росії живе приблизно сорок тисяч на Північному Кавказі.
Угу.
О, такий в окремому районі, це Дагестан, в них є Ногайський район, і це от зберіглася от та залишок популяції, але тільки в тисяча сімсот вісімдесят третьому році було знищено там близько ста тисяч ногайців.
Як цікаво. Добре, що ви зачепили цю тему. Ми, чесно кажучи, і не знали.
Це тема для окремої взагалі розмови, про яку треба було б провести, і дуже мало про це відомо, на жаль.
Розмови, так, так, так. Взагалі невідомо.
А можна сказати взагалі.
Взагалі, дуже-дуже вузькому колу істориків. Пане Анатолію, заключне слово за вами ще.
Ну, я хотів би повернутися до того, що можна побачити. От в нашій картинній галереї на Софіївській є картина художника Ладижинського. Він профантазував, прекрасно, називається «Хаджибей». І там видно і проілюстровано те, про що говорив пан Олександр. Там ці мечеті, там видно, що це таке містечко, містечко середньовічного типу. І, на жаль, то все, ну, в подальшому було знищено, забуто. Але художники не забули, то продовжують зображувати.
Хвалити Бога, є ще художники, які це...
Так, да.
двадцять секунд, пане Олександре, двадцять секунд, і ви, як винуватець цієї дати, мусите звернутися до одеситів одним реченням.
Я хотів би, щоб одесити всі пам'ятали про те, що історія Одеси почалася не з тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Вона набагато давніша, цікавіша, і її треба вивчати. Вивчайте, друзі.
Щиро вам дякую, пане Олександре, пане Анатолію, і низько вклоняюся всім, хто дивився нашу програму, яка була присвячена шістсотріччю Одеси. дев'ятнадцяте травня тисяча чотириста п'ятнадцятий рік, перша письмова згадка про Коцюбіїв, Кочубеїв, Хаджибей, нинішню Одесу. Хай щастить!